А-а-а, Це сімейна вечеря. Ти і діти значить для мене все. Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи і ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя. Привіт, Люба. Це гаразд? Так, ходив трохи по справах. Let's go. горемонд Гейс, найкращий колектор боргів у Нью-Джерсі. Hey, Мої діти не мають про це дізнатися. Ви хороша людина, містер Гейс. Проте мені неби як цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти. У тебе кровотеча. Ні, це, Це фарба. Inari, а схоже на круг. Самошу. Ходять чутки, що ти бажаєш вийти з гри. Я сам вирішую, що робити. Якщо ти підеш, тобі кінець. Ляхайте! Нащо тату чіпляється до одного окуго-пірата? Враг бита усіх! Наш тато Джон Вік. Він одружився із Джоном Віком. Що? Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш. Любий, бери зброю та ходімо займати. У нас усе буде тіто. Скажи вас, Мейка. Даєш прикурити. Ви готові до чого? У вас тут все гаразд? Так. Хочу провести нам сімейну терапію. Одеся.